Всім привіт в новому влозі. Я, чесно вам скажу, мені зараз дуже важко знімати влоги, тому що я просто в максимальній зараз вазі з... Ну, спочатку повномасштабно в такій вазі я не була, я собі максимально не подобаюсь. А, я розумію, <laughs> чому це, тому що останні два місяці просто було дуже стресово, я вам розповідала в минулому влозі. І от навіть зі сном в мене були такі проблеми, я навіть довше, ніж два місяці, десь місяці два з половиною тримала проблеми зі сном, я взагалі не могла спати. Спала по три години в день в середньому, напевно, і от нічого не могла зробити. І тобто я розумію, що стрес накопився, а зараз <laughs> організм так запах, запасається енергією, але я вже налагоджую потихеньку харчування, все стає краще, просто не подобаюсь собі, тому не могла записувати. Але я думаю, що цікавіше показувати ось такий шлях, коли в мене проблеми, ніж так, як я це роблю, така, блін, зараз проблеми, нічого не буду знімати, все добре, потім покажу. Мені здається, не цікаво вже дивитись, просто, знаєте, на картинку, коли все добре. <laughs> Тому буду вам показувати. Минулий влог е, був про пошуки квартири. Цей влог буде про перше, про те, як проходять мої будні, чим я займаюсь, про ціни у В'єтнамі. Я думаю, це буде цікаво. Взагалі, влог хотіла почати знімати вчора. Вчора була субота, я проводила Лілу, хотіла розповісти вам про Лілу. Але в силу того, що я проснулась максимально без настрою. Як я вам кажу, я зараз максимально собі не подобаюсь, я просто не змогла змусити себе знімати влог. Така, ладно, почнемо пізніше. І так кожен раз. Вчора ж а, проснулась без настрою, поїхала на Лілу, відмінити не могла, тому що я в цьому плані відповідальна ніколи не відміняю. Я знала, що я приїду, почну проводити, і в мене, ну, з'явиться енергія, появиться настрій, так завжди. І так і було. Я побачила захоплені погляди дівчат і відразу така зарядилась, клас. Дівчата пішли дуже задоволені, вони кажуть, що, ну, там дівчинка, всі дівчата грали перший раз, але одна дівчинка записалась просто в останній момент, вона каже, блін, я попала саме в той час і в те місце, куди мала. Каже, дякую, ти величезна. Лишила відгук, я десь тут, можливо, прикріплю, якщо не забуду. І мені дуже подобається, тому що кожного разу люди приходять, не знаючи майже нічого про Лілу, і виходять такі клас, дякую тобі величезне. І, до речі, багато хто думає, що Ліла – це щось езотеричне, ні, там зовсім немає езотерики. І взагалі, я, напевно, вам навіть не розповідала, чому я почала проводити Лілу, тому трошки розповім. Я хотіла попасти на Лілу ще в Канаді, але якось не складалось. І коли я приїхала в Азію, це був період якраз, коли ми розійшлися з Дімою, така якась моя точка онулення в плані, я не знала, куди йти, чим займатися, повертатись в Канаду, лишатись тут, їхати в Європу, взагалі в мене такий був ступор. Я пішла на Лілу. Я побачила випадкове оголошення і пішла. Зайшла я на гру з запитом про заробіток взагалі.
І я пам'ятаю, я так надихнулася, просто списала там сторінок шість, якщо не більше блокнота, вийшла з гри з чітким розумінням, що мені робити, з таким наче покроковим планом. Я така: вау. Потім пройшов день, два, три, і в мене не пройшла оця ейфорія, тому що, знаєте, зазвичай, коли ви ходите на якісь там, не знаю, практики, тренінги і так далі, ви виходите під ейфорію, через два-три дні вас запитають, ви такі, ну, класно, ну, да, рекомендую, ну, що там, ну, от класно. А тут просто через там два-три дні, два тижні в мене все одно лишався план, який я відкривала, перечитувала, кожного разу дивилась на нього під новим кутом і йшла до змін. І реально я, та ціль, з якою я прийшла, я досягнула її там відразу майже. І я така, ого, я хочу навчатись. Я пішла на навчання. І мені було дуже важливо піти саме до цієї дівчинки, тому що вона навчалась у дівчинки, яка навчалась в Індії. І в неї були оці трактовки оригінальні з Індії. Я дуже хотіла. Я їздила в сусіднє місто кожного дня на навчання, мене це так запалювало. І потім я почала відразу ж проводити лілу, я проводила по дві гри в день, інколи, пам'ятаю, по сім-одинадцять годин ми грали. Да, ну, зараз, ну, взагалі всі ставлять обмеження по часу на ігри, але я коли тільки навчилась, перші ігри в мене було без обмежень, просто максимально хардкор. І потім мене почали запитувати за навчання, я не навчала, я так і казала, мені дівчата кажуть, блін, а я хочу саме до тебе на навчання. Я така, ну давай спробуємо. У мене одна дівчинка, друга прийшла навчання і кажуть, продовжуй, це максимально твоє, каже, от ти просто в цьому молодчинка. Ну, і це було дуже приємно, тому що люди не просто це там твої подружки говорять, а це люди, які прийшли, заплатили тобі кошти і кожного року кажуть, продовжуй, в тебе це дуже класно виходить, я дуже рада, що саме до тебе пішла на навчання. Я така, м-м, да. Тому, до речі, хто хоче на Лілу, підписуйтесь на Instagram, пишіть, приходьте, що на навчання, що на ігри. Я проводжу як в Данангу, так і онлайн. Як індивідуальні, так і групові. І той, і той формат класний, груповий, там просто декілька людей, я не беру більше трьох, тому що тоді вже увага розсіється ваша, і це не так ефективно. Чим класний груповий, тому що кожна людина підсвічує щось один одній. Чим класний індивідуальний, тому що це персональна робота і більш глибока робота, тому тут кожен обирає свій формат. Так, все, іду збиратись, снідати і збиратись. А, я вам не розповіла, що в нас сьогодні по планах. Сьогодні в планах м- поснідати, зібратись, бамбінтон, потім йду на шампу, мийка голови – це така процедура у В'єтнамі, коли вам годину, там десь сорок хвилин миють голову, роблять масажик голови, плеч і потім сушать голову. І потім йду готуватись до квіза, ми зустрічаємося, звичайно, години три раніше, доробляємо роботу, готуємо там приміщення, все, і потім на восьму квіз також хочу вам познімати. Let's go! Ось такий сніданок в мене вийшов, як ви бачите, овсянки небагато, але тут є і овсянка, і фрукти, і йогурт ще, і горішки. Я обожнюю такий сніданок, і він гарно насичує. Сідаю їсти і одинадцять одинадцять. Покажу вам, як виглядають корти. Нам повезло, бо ми не бронювали, і один є корт. Зазвичай тут грають в'єтнамці, і коли грають в'єтнамці, то вони, ну, прямо на спортивному рівні грають. Зараз всі європейці, тому Ось так це виглядає. Я такий а, цей спортсмен, що в мене навіть свої ракетки є. Але я <laughs> грала в бадмінтон, на пальцях порахувати скільки. Дмитро.
Нормального суперника собі вибрав. Точно виграю.
Ні, на мікрофон, розкажи щось, як тебе справи, люди тебе не бачили давно.
Все добре, хорошо, що не бачили. Кажу, хорошого собі суперника вибрав. В цей, як його, в бадмінтон пограти. Ти, кстати, вмієш грати?
Так ми ж грали з тобою.
Ні, та я питаю, те, що ти вмієш відбивати, це понятно. Правила, ти, пам- ти знаєш?
Звісно. Я в всіх іграх знаю правила, а грати не...
Сергій.
А, мене чути.
Сергій.
Я в всіх іграх знаю правила, <laughs> що в волейболі, що в бадмінтоні, а грати не вмію. Ні, ну в бадмінтон вмію грати, ладно.
Чим світиться, до речі, красно?
Бо десять відсотків. Так, ладно, йдемо грати.
Покажи на ютубі. Це, до речі, одна із самих популярних ігор в Азії.
Діма каже, що це одне з самих популярних ігор в Азії.
Точно в цьому, як його, в Таїланді.
В Азії точно. А ми навіть на квізі, у нас на першому квізі було питання про а, бадмінтон. Якщо знайду, я вам вставлю, буде прикольно. Фух, ми пограли, я повністю мокра. Зараз вам покажу Діму, у нього взагалі вся футболка мокра. Діма сказав, що я гарно граю навіть. Не чути тебе.
Кажу, дуже хорошо грає, реально. Шок.
Ну, коротше, реально, бадмінтон дуже класне кардіо. Так, ось ми прийшли з Альоною в салон. Ось так це виглядає. Ідемо з вами на миття. Блін, я наскільки поспішаю, що я вам не зняла, як ми сходили з Альоною поїли, не показала ціни. А, ми ходили ще й мій один з улюблених закладів на fried rice. І це було дуже смачно. Але я просто так поспішаю, тому що мені треба через двадцять хвилин вже бути накрашеною готовою. А я ще тільки буду краситись. Бо в нас далі по плану з вами гекон квіз. А, потрібно там допрацювати, доробити презентацію, купу всього зробити, тому треба вже виїжджати. Тому зараз швидко фарбуюсь і йдемо з вами на гекон. Дивитися, що там. Так, по-моєму, вже трошки краще, але <laughs> це тільки тон. Красимось далі, фарбуємось. Я готова, але в мене такий поки що dirty makeup, тому що я постійно крашу тушу, заходжу на повіки, але щоб вона підсохла. Треба підстригтись вже трошки, бо чолка така довга. Біжу вдягатись і вибігаємо з вами. Я вже перемістилась в заклад, де ми проводимо квізи. Ми вже тут посиділи, попрацювали над презентацією, бо всіх неділю квіз починається о восьмій, а ми збираємось за годинки три-чотири, тому що треба допрацювати над матеріалами. І зараз вам покажу, як виглядає приміщення, де ми виглядає, де ми проводимо до, потім покажу Не знаю, щось цікаве покажу, якісь, може, сертифікати, які ми поробили. І потім, як вже будемо готуватись і коли все буде готово. Так, ось таке в нас гарне приміщення. Тут ми працювали. Тут у нас все до квізу. У нас ще до квізу дві години, тому тут поки інші люди. Ось тут у нас різні подарункові сертифікатики. Так, я чуть мікрофон не відклала. Так, дивіться, це наші стікери. Добрий вечір, ми з Дананго, Сінчао, Гекон Квіз. До речі, всі сертифікатики я робила дизайни. Не судіть строго. Так. У нас тут його тренування, намазки, б'юті сертифікати, бокс. Сьогодні у нас буде новий спонсор мусові тортики. У нас більше на подарунки мусові тортики, ось такі сертифікати. Тут різні роздаткові матеріали, які ми зараз будемо гарно розкладати з вами. І запам'ятайте, як це виглядає зараз, і я вам покажу вже перед початком. Пішла готуватись до квіза. Ось так це все виглядає. Тут у нас на кожному столику роздаточні матеріали, назва команди. І ці які милі гекончики. Там наводите і приходите в наш Instagram. Тут у нас гарна презентація. У нас сьогодні перша гра третього сезону. Там подаруночки. І ось така краса.
Боже мой, що це за йогиня? Подивіться, яка красива Ксюха! Давай на фото! Записуйтесь до неї на йогу.
Фух, прийшла я додому. У мене так болить голова. От я прийшла як готуватись до квіза, ми оскільки в п'ять тридцять вже були в закладі, от з п'яти тридцяти мене як почала боліти голова. Так от зараз вже година дванадцять ночі, вона в мене не пройшла. Тому я знімала не сильно багато, бо я просто, мені здається, не сильно в стані була. Але квіз насправді пройшов класно. Сьогодні у нас було небагато людей, але все одно так було атмосферно. Мені сподобалось. Потім ми ще після квізу там з ребятами посиділи, і зараз я прийшла додому, он бігає Олівка, і я сижу і думаю, наскільки я рада, що я приїхала. Мені так подобається ця квартира, мені так подобається приходити додому, мені хочеться тут знаходитись, щось готувати. Дивіться на Олівку. Sorry, у мене там бардаки, ну. <laughs> Так, назад переключаємо. Да, хочеться щось готувати, знаходитись вдома, працювати тут. Завтра, до речі, я хотіла так піти на танці, але я вже другий тиждень хочу так піти на танці, а вони на сьому тридцять ранку. Поки я свій графік так ще не можу налаштувати, бо зараз, ну, десь дванадцята тридцять. Надо виспатись, сон це головне, тому навіть не буду намагатись завтра встати. Все. Іду змивати макіяж, переодягатись і спати. А вам до завтра. Тому завтра побачимось в наступному влозі. Ой, в цьому влозі, в продовженні цього влогу. Всім добрий ранок. Я проснулась <laughs> об одинадцятій з чимось, запухша, все тому що вчора вночі, вибачаюсь, побачила вдома таракана. Таракани — це мій просто самий найбільший страх. Я не могла спати. То сьогодні висипалась. Навіть не намагалась встати вранці, тому що я хочу налагодити режим, почати ходити на танці, а вони на сьому тридцять, сьома тридцять ранку. Oh my God. Зараз піду десь поснідаю. Олівку віддам Дімі, тому що прийдуть, щось зроблять з тараканами, потравлять, не знаю, що вони зроблять, тому на день-два вона поїде до Діми. Я хотіла вдома поснідати овсяночкою, але піду кудись снідати, хай щось роблять. Далі ми вирішуємо за приміщення, дивимося, там онлайн зараз вирішуємо, треба домовитися з ними, бо я їздила, його дивилась. Приміщення для квіза, вибачаюсь, думки пригають, ранок. Тому що за приміщення, де ми проводимо зараз, ми дуже багато платимо, як для Дананга, прям дуже багато, і тому ми передивляємось нове. Поїду поснідаю, покажу вам ціни, сподіваюсь, не забуду, і потім хочу попрацювати, а ввечері прийдуть дівчата до мене в гості. Ось такий план коротенький на сьогодні. Як я обіцяла, показую вам заклад. Ось так виглядає. Має бути меню, але чомусь немає. І зараз вам покажу ціни. Тут дуже бюджетно. Я прийшла сюди, по-перше, щоб вам показати. По-друге, я дуже захотіла якоїсь саме в'єтнамської, такої, ну, азіатської їжі дешевої. Hello! Так, меню. Так, тут є різні сніданки. Дивіться, ділимо, ну, приблизно на двадцять п'ять, взагалі курс зараз двадцять шість двадцять сім тисяч, ну, щоб легше двадцять п'ять. Ось таки, така тарілка, сніданок, п'ятдесят тисяч, це два долари. Ну, шикарно, ні? Є такі банмішечки. Різні омлетики, смузі боли, до речі, мені тут боли подобаються, супчики. О, я хочу рисок. Дивіться, рис з біфом шістдесят тисяч, два з копійками долари, з креветками шістдесят тисяч так само, з свининою два долари, є ще з курочкою овочний. Є паста, кажуть, що тут болоньєз вкусна, не пробувала.
Кава. До речі, в В'єтнамі класний вибір кави. Дуже смачна salted coffee, у них coconut coffee. Ой, дивіться, який какао with coconut milk. Виглядає вау. Але я по кофе не сильно виступаю, тому ми будемо з вами коконатик пити. Коконатик тридцять п'ять тисяч, це дуже погано зараз Віка соображає, десь півтора долара. Ммм, тут навіть є десертики. Так, все, замовляю, покажу вам потім, як це буде виглядати, і в кінці ціни. Мені принесли коконатик. Тут дуже смачні кокоси у В'єтнамі. Ой, там воно mouse, як вони кажуть, Мікі Маус. Показую вам, як це виглядає. Ось тут рисок з овочима, креветочки, яєчко, салатик. Неймовірно смачно. Так, поїла я в результаті на дев'яносто п'ять тисяч, це десь три з половиною долара, коротше, менше чотирьох доларів. Це коконатик і fried rice. Я поїхала міняти проектор, бо я купила в квартиру проектор, програвач, а він зламався. І заїхала в Юск. Я була в цьому Юску, але я тут була тільки на першому поверсі. А тут, виявляється, їх чотири, і подивіться, скільки тут краси різної для дому. Так, купила я в результаті вазу і дві чашечки. В мене навіть немає, коли хтось приходить в гості, з чого чай пити.
Đây uh, six Việt Nam ten.
Вау, thank you. Я так розумію, Юску в В'єтнамі десять років, мені подарили шопер. Це так мило. О, я обожнюю всякі такі штучки. Thank you so much. Так, ну що, я вже вдома. Мене потравили тараканів. Тьфу-тьфу-тьфу, поки все нормально, но <laughs> я боюсь. І покажу вам зараз, що я купила. Ну, в принципі, юски я вам показувала. Покажу по вартості, скільки коштують фрукти. Я нічого такого не купляла, але просто сьогодні прийдуть дівчата, і ми домовились, що кожна купляє на якийсь колір, якихось вкуснях, і ми знімемо якийсь рілсик. У мене є, ну, мій колір жовто-оранжевий, у мене є вино, у мене є помело, банани. Я ще купила манго, шарон чи хурма, не знаю, що це. Я хурму не люблю, люблю тільки шарон, але взяла. Коротше, два шарона і манго таке велетенське коштувало два долари. Я купила чіпсики з сиром, півтора, по-моєму, долара. Ну і тут Юск. Так, я замовила поїсти і, і чуть вам не забула показати. Думала, звісно, що вже не буду їсти, бо дівчата скоро прийдуть через дві години, але зголодніла. Замовила шаурму. Ну, як я замовляю шаурму? Я беру з курочкою без соусу. Мікрофон <laughs> забула, що тут. Я беру шаурму з курочкою і без соусу. Соус я замовляю ось так окремо, ну я його просто не їм.
І так набагато менше калорій і смачно. Шаурма по вартості сто тридцять тисяч, це приблизно п'ять доларів. Привіт!
Привітики!
Ого, скільки у тебя всього! Ого!
Ці кокоси в моїй голові мали бути зеленими, але вони щось не такі.
Я, до речі, теж думала кокоси купити, але я поняла, що я їх не відкрию. Ти молодець, ти придумала. У мене мікрофон сів.
А в твоїй голові вони яким кольором були?
А, жовте.
Жовтим?
<laughs> Да. Ми просто домовилися з дівчатами, що кожна купує якогось кольору. Вау! Боже, скільки всього Альона накупила. Вау, така красотка.
Буде розпаковка зараз.
Давай, це цікаво.
Так, ну кокоси ви вже бачили. Раз. Далі у нас
Вау!
наш улюблений Торіно.
Вау! Боже, Альона підготувалась взагалі.
Оце я не знаю, що.
А, в мене є така сама штука, я не знаю що. Це я прям зірвала з дерева тут. Ну, мені дуже цікаво.
О, прикольно.
Тож спробую.
Клас. О, чіпси я теж хотіла купити, але передумала.
Я купила.
Це я купила просто тому, що воно зелене. Я не знаю, що будемо пробувати.
Вау, матча щось.
Водорослі.
Це дуже смачно.
Яблучко.
Вау, боже, Альона накупила всього. Боже, це самі смачні кіткати. З матчею, да, я знаю, що ти матчу не любиш, але це смачно.
А я їх не люблю.
Боже, Альона накупила, офігеть.
А, ну все.
Клас. Ну, ждем. Коротше, Саші не буде, а одної.
О!
Буде Наташа і, можливо, друга.
А.
Ну, Саша не буде той, що наша.
А, нашої не буде?
Да, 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 вона тільки що написала. Так, все, йдемо мікрофон.
Ой, ці дівчата, поки ми зберемося, всі дорослі.
Ми вже збираємося третій раз. <laughs> Так, прийшла ще Наташа, робимо unpacking її. Наташа красний колір. Боже, яка красота.
Тут тоже яблоки. Тільки красные.
Просто сміємось, бо в Альоні, в Альони також яблука зелені.
Я решила, хоч щось має бути полезне в цьому всьому. І просто кола.
Вау, у нас є кокоси, Альона кокоси принесла. Коротше, у нас є все прикольно. Тільки давайте придумаємо, як ми знімемо цей рілз, бо я не знаю, як це має бути.
Ну, отак от бабах! Ну, на кроваті або на землі.
А я думала, не та, а я думала, що кожна заходить, типу, ну, типу, двері відкриваються і кожна за...
Ні, там типу красний, всі такі бабах, те, що вони красне принесли.
Блін, зараз подумаємо, зараз виключу камеру, подумаємо.